У Василькові відкрили кулінарний хаб на базі місцевого професійного коледжу. Тут студенти зможуть опановувати сучасні кулінарні техніки, експериментувати зі стравами та підвищувати майстерність. У планах закладу проведення майстер-класів із відомими шефами, розширення партнерських програм, розвиток гастрономічної культури та міжнародної співпраці. Цей хаб – частина реформи шкільного харчування та професійної освіти. Саме тут проходитимуть перенавчання шкільні кухарі із громад Київської області. Але найголовніше, цей простір стане перепусткою у світ професій для учнів шкіл Васильківської громади та студентів коледжу. Дякую всім партнерам з бізнесу, які готові разом із нами розвивати цей хаб і вкладати у молодь. Це інвестиція у майбутнє економіки України, зазначила менеджерка проєкту DECIDE Валентина Полторак. Новий освітній простір створили за підтримки Міністерства освіти і науки України, швейцарсько-українського проєкту DECIDE, Київської обласної військової адміністрації та обласної ради.